День. Добрий день. Я до вас звертаюсь.
Чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюсь.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я не можу.
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної!
Що за руку приклад?
З проїзної дороги туди!
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Де? Свободні.
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу чи ні?
Полі...
З дороги зійшли.
Окей, поліцейський, я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.